Слава Україні! Сьогодні в нас іде Х2 на камінчики для призиву душ, тож будемо призивати. Є Х2 на камінь тлінної душі і нетлінної душі. Перш ніж перейти до відео, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також, якщо потрібна будь-яка допомога, то пишіть. Зараз з'явиться мій телеграм. Ну і поїхали. Поїхали. Михайло дав два аккаунти, свій основу і твіна, тож будемо відкривати. Клану перше. Привіт. Привіт, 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 привіт. Всім привіт. І на все про все ми маємо всі уламки, всі камінчики. Ось і перевіримо, як працює в нас Х2. Бо зазвичай я насправді не дотримуюся і не чекаю на Х2, я відкриваю, щось відкриваю. Щось відкриваю, нічого не получаю <laughs> і по всьому. Так, перша легенда, це у нас побажання Астроліт, але я не думаю, що дві зірки це було дуже актуально. Мезомель, дві зірки добре, але це мало. Хочеться 5-6 зірок, щось таке. Добре, далі ще так, Саїто. Саїто одна зірка, не цікаво. В принципі, вроді би і нічого дуже не цікаво. До речі, тут по побажаннях Астроліт і є. Дозорець і Шу. І Шу. Ну і епік є. Рідкісних героїв нема. Ну, не цікавить. Не цікавлять. Ну, епіки дві зірки це не цікаво. Цікавить 5-6 зірок, от реально. Але. Ще одна легенда. Три зірки. Белетер. Не на нього Х2, до речі. Х10. Х2. Х10. Щось вже заговорююся. Вечір. Так, ще одна легенда. Аліса. <laughs> Це дуже актуально. Враховуючи те, що тут є Аліса п'ятизіркова від 1 до 5 зірок. До речі, ще не пробуджував. То одна зірка дуже цікава. Араші одна зірка. Це все клас. Тільки одна зірка не цікава. Не цікавить. 6 зірок, 5 зірок. М'ясник. От. <laughs> Варгал. 3 зірки. До речі, я, правда, використовую варгала. До речі, придивіться, він скорочує максимальне здоров'я. Де ж я його використовую? На краба використовую. Придивіться. І обора побажання. 4 зірки. Клас, клас, але це трошки маловато. От 6 зірок це якраз той мінімум, який хочеться. <laughs> Кріла 4 зірки. Нормально. Галатир. Ну, ще би Галатира самого, а тоді вже і душі. Ні, Дві зірки. Дві зірки це скучно. Скучно, не цікаво, хочеться 5 або 6. В ідеалі все-таки 6. Так, ще одна легенда. Робер. Ні. Одна зірка мало. Рожка. Одна зірка також. Решта пророчиця одна. Уго, дві зірки побажання. Ну, не думаю, що було побажання саме дві зірки. Так, Кузрат. Щось цікаве буде. Є легенда. Фушан, дві зірки. Побажання Аніві, дві зірки. Гразур, дві зірки. Одна гразура, до речі, X10. І все. І все. Так, Михайло собі буде забирати. Не знаю, що він буде робити з тим. Буде купувати, не буде купувати, буде збирати. Це не до мене. Не цікаво. Дві зірки. Леді Реш. Рарка. Сивобород. Сумнівне, сумнівне. Х2 насправді, ну, я вкотре переконуюся, що саме на душі ікси не працюють. Чомусь воно не цікавить. <clears throat> Лодрик. Вроді би і нічого дуже цікавого щось не витягнули. Відьма. І ще одна рарка. Не дуже. Не дуже. Так, 7 камінчиків. Нетлінної душі. Перша рарка. Озерник був варгал, тепер маленький варгал. Озерник. Це вже 4 зірки. О, астроліт. <laughs> 4 зірки. Ну, це вже краще. Це вже краще, ну і 2 зірки, в принципі, можна продавати. Ще один епік. 3 зірки. Звір жаху. Ні. Ні. Так, ще одна легенда. Влад. 3 зірки. Добре, але мало. Не знаю, чи Влад тут є. Так. Сліксус. 3 зірки. Ну, можна продавати. На героїв, які ми не використовуємо, я фактично весь час продаю і не збираю. Так, ще один. І це 5 зірок чи 6? Це 6 зірок. Капітан Тиміла. 10 тисяч очок на клановий турнір. От чому варто відкривати під клановий турнір. Ну і 6 зірок. Герой ніякий, тож, мабуть, я би продав точно. Чи продасть Михайло, я не знаю. І найбільший, якусь би міфічного чи легендарного 6 зірок. Це 6 зірок, це легенда. Це 5 зірок, це щур.
Це класно. Якщо щур є, а щура, мабуть, нема. <laughs> На жаль. На жаль, щура нема, ну пробудити є чого і є кого. Добре. І будемо переходити до наступного аккаунта. Ну і основа від Михайла. Ще не заходив, сам не знаю, що тут вибрано, що не вибрано. Ага. Ага. Ну, поїхали. Місце є, місце є. Прекрасно. З побажань. Треба було глянути на побажання, мабуть. Починаємо ми з епіків, щоб принаймні розуміти, що потрібно. Мабуть, дозорець Оторіон і потрібний також. Генбо. Одна зірка. Клас. Це побажання було. А, дозорець, я ж казав. Одін. Клас. Теодор клас. Ну і тут епіки також. В принципі, непогано. Поїхали? Поїхали, поїхали по камінчиках. Давай, давай якийсь екшен, щось цікаве. 75 зірок. О, реліквар, 6 зірок. Клас. Клас можна продати. <laughs> До речі, ще один 6 зірок. Оце вже краще. А що в нас по цьому? Скільки це вартує? 380. Нормально. Я би то все почахав. Чах-чах-чах і продав. Нема чого маринувати. У мене на складі там пусто. Пусто, там жодного героя нема. Мабуть, це неправильно, ну але то як є. Когутик, крихітка Енні. О, а мені тако не дає, до речі, міфічні. У мене пару міфічних тих є, а назбирати на них душі, то якась ціла трагедія. Дивись, йолка, моталка. 6. От, це саме час. Саме час відкривати. Тільки є один нюанс. В мене нема. В мене нема камінчиків. <laughs> Я не вмію їх збирати. Але саме на цьому аккаунті на основі я бачу, що X2 все-таки працює. Ще один міфічний гарол. Фенакс з побажань. Темна чаклунка 6 зірок. Отут я бачу конкретно X2. Працює. Нормально. Ну, давай ще міфічних. Сип, я не знаю, хто тут, правда, є з міфічних. <laughs> І чи взагалі є. Мікаге мала бути забрана. Очок ми десь тут налупили. Дуже багато. Багряна маска 3 зірки. А кот зірка. Так, хто тут у нас? Фірол, клас, але мало одна зірка. Кіоку, клас, мало одна зірка. І ще один 16 тисяч. 5 зірок, Есме. <laughs> А я не знаю, чи Михайло зробив, чи ні. Ну, якщо зробив, то <laughs> п'ятизіркова душа вже є. Сипе. Отут я бачу, що сипе. Як воно працює, невідомо. На одному аккаунті не дуже, на другому набагато краще. Гнуп 4 зірки, клас. Добре, так, і тут все по малих. Добре, поїхали. Ще 8. Ще 8. Ага. Так. Дуже цікаво. Дуже цікаво, коли йдуть самі рарки. Чи навіть епіки, одно, дві зірки, то не грає. Не грає. То не грає, то не хочеться. Добре. Елейн. До речі, мій стартовий герой. Напишіть, який у вас стартовий герой, з ким ви починали. Це 5 зірок чи це 6? 6 зірок темний КЛ. Клас! Я темного КЛ використовую. В принципі, мені би знадобилось. Який у вас, до речі, стартовий герой? З ким ви починали свою гру? Крихітка Ені була 2 зірки, тепер одна. До речі, вона мені недавно прийшла на основу. Я безмежно щасливий. <laughs> Я жартую, ні, не дуже. Хоча на твіні маю пробуджену на 10, на 10, на 20, на 40, на 6 зірок, то в принципі лупить в одну ціль непогано, але на арену її не поставиш. Так, 10. Думав про камінці, а кажу про зірки 10. 6 зірок, непогано. 4 зірки. Ще темний КЛ, вже можна буде продавати. Заєць, 3 зірки. Дозорець 4, ну хоч щось. Хоч щось, 30 тисяч очок. І що? Получається, що на основу і на Твіна ми дістали чотирьохзіркових легендарних героїв бажаних. Значить, на Твіна це було Астраліт 4 зірки, а тут Дозорець. Ну, в принципі, я рахую, що доволі непогано. І взагалі, другий аккаунт, основа, тобто цей, набагато краще. Ікси працюють, ікси працюють. Питання в тому, що можна робити. З легендарних, ага, з міфічних тільки Мікаге. Ну, так буває. <laughs> Так буває. Зато є купа душ. Ну і як же може бути без уламків? Загалом, мені потрібен Віксвел на твіні, тож я спробую його дістати. І Фрею треба, мені все треба. Але почну з сакральчиків, може дістану Віксвела.
Може, все-таки дістану. На основі я маю, ну, насправді дуже класна пачка, дуже мені пасує. <laughs> Набирає на всіх кольорах, все закриває за один ключ і без жодних проблем. Це не вам не анкіл. Легенда є? Нема. Добре, караулка була непогано, але це не то. Так, на що я це зробив, невідомо. Невідомо. 41. Ні, я ще буду пробувати. 40 уламків на все про все. Докуповувати нічого не буду, надіюсь, що отримаю легенду. Буде багато синіх героїв, я знаю, я знаю, я готовий. Я буду терпіти, окультний воїн. Непогано на клонбоса заходить, решта все корм. Крижана банші також непогано на клонбоса заходить. Легенда. Легенду, будь ласка. Будь ласка, мені Віксвела. В свій час я його не зробив, коли на нього було злиття. 10 синіх. 10 синіх. То не добре. То не добре. Ну, Уго, клас. Супер топ епік. Але я відкриваю не заради Уго. Я відкриваю заради легенди. Ну. Це жахливо. Це жахливо, що я можу сказати. Ну і що? І все. От запам'ятайте то і не робіть так. Ніколи не робіть. Бо це жахливо. Так робити не можна. От горіла хата, гори і стодола. Відкриваю все, але так не робіть. Чисто заради експерименту. Має бути легенда. То я тільки що придумав. <laughs> Дай легенду хоч тут. Сліксус. Це не то, що я хотів. Коваль болю. От коваль болю поганий знак. Довелось відкрити все. Зараз ще 10 ранок, получу з 20 фіолетових одного епічного героя і на тому буде квітка. Ну, та дай щось. Так і є. От чому не варто це робити. Ну, та що? Та що? А тут теж може прийти Віксвел. Взяв, відкрив на свою голову. Міг, а міг приберегти. Ну, так буває. Так буває, от чому це не варто робити. І це епік. І це Орсин. Я безмежно радий. Що ж, ось таке получилося відкриття. Тепер голий босий.
Таке вийшло відкриття. Пишіть, що дістали ви, відкривали, не відкривали. Окрема подяка Михайлу за камінці на призов душ. До речі, хто не знає, що написати, можете подякувати Михайлові. І, можливо, кажу, ви щось натягали корисне, можливо, з уламків, можливо, з камінців. Пишіть. І всім дякую за перегляд. Все буде Україна і до нових зустрічей.